Уряд Іспанії обіцяє не допустити відокремлення Каталонії. Напередодні очільник автономії, що виступає за незалежність від Мадрида, призначив на двадцять сьоме вересня дочасні вибори до каталонського парламенту. Це рішення прокоментував прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой.
Nadie va a romper España de ninguna de las maneras, nadie va a convertir a los ciudadanos de Cataluña en extranjeros en su propio país, que parece que es lo que pretenden algunos, y que desde luego el Estado y el Gobierno no les va a dejar sin amparo y sin protección.
Розколоти Іспанію не вдасться нікому і за жодних обставин. Ніхто не зробить з каталонців іноземців у власній державі, хоча дехто цього й прагне. Держава та уряд не залишать людей напризволяще. Партія очільника Каталонії Артура Маса та інші сили, що підтримують незалежність краю від Мадрида, домовилися йти на вибори єдиним списком, таким чином фактично перетворюючи голосування на референдум щодо незалежності.
Si hay más diputados en el no que en el sí, el presidente Rajoy será el primero, seguramente, o el segundo tercero, pero vamos, no tardará mucho, en decir que la mayoría de los catalanes no quieren seguir este proceso.
Якщо більшість депутатів, які прийдуть до парламенту, виступатимуть проти, прем'єр-міністр Рахой буде серед перших, хто скаже, що більшість каталонців не підтримують процесу відокремлення. Якщо такий висновок прийнятний в разі перемоги тих, хто проти, то він має бути прийнятним і в разі перемоги тих, хто за.
Por tanto, si el argumento vale para el no, también vale para el sí.
Спроби уряду в Барселоні влаштувати референдум про незалежність Мадрид заблокував через суди. В неофіційному голосуванні у листопаді вісімдесят відсотків висловилися за відокремлення, щоправда, явка становила менше половини.